Всім привіт! Мене звуть Яніна. Сім місяців проживання у Македонії підходять до кінця. Маю рушати у нову країну і вас беру з собою. Сьогодні покажу вам мій шлях з Македонії до Албанії.
А це нічне життя Охрида. Декілька відео про Охрид я зробила. І дуже радію, що прощання з Македонією моє відбулося саме тут. Неймовірний курорт без моря, прекрасне місто і залишає лише прекрасні спогади у мене про Македонію. Наостанок ще декілька кадрів з Охрида. Це лотерея, яка мене просто вразила. Здавалося б, такі яскраві кольори, якась дитяча, може, забавка. Ні, а тут все серйозно для дорослих. Ось так в місцевому лунопарку можна виграти серйозні призи, пляшечки, гроші, і варто лише закинути кружальце на куб, щоб воно лягло рівнесенько. Ось такі македонці веселі, азартні, трохи наївні і мріють. А я дякую Македонії за цей час.
Мій ранок в Македонії. Снідаю бутербродом, п'ю каву в апартаментах і рушаю в свою наступну країну. Зараз та ще сьомої ранку нема. Але все по плану. На фоні стоїть мій автобус невеличкий. Їхати з Охриду до Тірани десь три години, можливо більше, бо буде ще перетин кордону. І так, я їду в Албанію.
А напередодні свого від'їзду з Македонії я завітала в Охриді до ювелірної крамниці. Дуже мені хотілося придбати якусь прикрасу, що нагадуватиме мені про це життя в цій країні. І обрала ось таку срібну каблучку з перламутром. Ось мій вибір пав на неї. Дорога моя розпочалася рівно о восьмій ранку. Дуже гарні види за вікном мелькали. І дуже здивувала мене одразу Албанія. Щойно в'їхавши до неї, побачила дуже багато ось таких залізничних покинутих шляхів, почала читати Вікіпедію, і справді історія у цього неймовірна.
Так, це вже Албанія, у нас невеличка зупинка. Взагалі тільки перейшли коли кордон. Перше, що я побачила, це були бункери. Е, ось, перше враження ось, ось таке, що тут неймовірна краса. Трохи засмутило мене те, що інтернет безкоштовний в рамках пакету українського тут не працює. Албанія не входить в перелік тих країн, де працював. Я користувалася, не купуючи іноземні картки.
І це справді дуже зручна пропозиція від Life. Просто за рік мандрів не використовувала роумінг.
Нічого, придбаю місцеву картку і буде в мене мобільний інтернет. А зараз я вже в'їжджаю до Тірани, і місто мене завжди надихає. Люблю великі міста. Тірана – столиця Албанії. Перше, що я побачила, це трохи така хаотична забудова, дуже багато машин на дорогах. І нічого не зрозуміло, трохи лякає, тому що після життя у спокійному доволі Скоп'є відвикла від такої кількості людей.
Ну що, привіт, Тірана! Я приїхала в Албанію, місто Тірана. Ось будинок, до якого я зараз буду заселятися. Це що, оливкове дерево? Ну що, я заселилася, приєдналася до Wi-Fi та готова робити огляд житла. Вхідні двері і одразу кухня. Ця квартира менша, ніж була у Скоп'є, але дуже приємна. Шафа, дзеркало. Ремонт свіжий, і мені вже одразу тут сподобалася інструкція для житла. Водичку мені навіть залишили. Ось такий стильний плакат. Кухня. Але спочатку давайте зазирнемо до ванної кімнати. Ось так це виглядає. Тут душова кабіна. Є, я зайду прямо сюди, бойлер. Ось такий душ. Стеля досить висока. Цю квартиру я винайматиму місяць, а далі подивимось. Кухня. Кухня, до речі, заряжена достатньо. Я вже оцінила. Тут є мікрохвильова, кавова машинка, тут є посудомийна машинка. Я думала, до речі, що не буде посудомийної. Тут є, звісно, плита і е, багато посуду різноманітного. Я, як хазяйка, одразу все зацінила. Навіть залишили тут і олію, і крупи. Це такий приємний бонус. Чайник. А, ще тут бачила е, сокочавилку та тостер. Треба розібратися, як це працює. Великий холодильник. Величезний. І ось двері до кімнати.
Тут ліжко в такій ніші, телевізор, музичний центр, диски та касети. Давно не бачила касет, кондиціонер, гітара, жива орхідея, до речі, книги Travel Guide Албанія, шухлядки. З іншого боку ось така велика шафа, там вже сховано, я подивилася, праску. Тут диван з таким пуфом, годинник. І ви могли помітити, що нема пральної машинки. Зараз я вам покажу, де пральна машинка. У мене тут ось така тераса. І пральна машинка тут розташована на балконі, на терасі. Зараз буду пратися, тому що після Охриду дуже хочу це зробити. І навіть є пральний порошок. Я теж вже, що дівчата перевіряють. Одразу я просто дивилася, чи є, чи треба йти купляти. Ось такий вид з балкону. Ну, вид, якщо чесно, так собі, але щось навіть і в ньому є. Поруч ось такий дім. Тут у мене ролет. Тут у багатьох будинках такі ролети. Я б сюди стільчик винесла, думаю, що тут буду сидіти. Отож, отака квартира. Це зачиняється, скляна ось така завіса виходить. І ось така квартира. Досить непогано, мені здається. Що скажете?
А хазяйка квартири виявилася дуже приємною пані, з якою у мене відбулася зустріч. Вона запитала, чи залишити квітку. Я сказала так. І загалом відчувається, що це житло зроблено з любов'ю, з певним затишком. Тут можна відчувати себе як удома, тому що є певні деталі, які отак одомашнюють житло. І я сприймаю це справді як свій дім. Коли я виїхала зі Скоп'я і ще не доїхала до Тірани, я відчувала себе у підвішеному стані. Це тривожило.
Ця квартира з Airbnb. Перші враження від Албанії незрозумілі. Їхала в таксі, дивилася на вулиці, багато трафіку, багато машин, люди. І зараз я відчуваю, що це відрізняється від Скоп'я, звісно, бо кожне місто неймовірно, неповторне, просто треба його відчути. Але тут двіжухи більше, тут якось так більше людей і такі вулички різні. Мені треба все-таки час трошки прийти до тями. Хоча б поїсти <laughs> з дороги було б уже непогано. А квартира мені реально подобається. Така новенька, приємна, чистенька, не затаскана.
О Боже, випадково знайшла в квартирі мешканця. Треба його випустити на волю. Як до мене всі ці тваринки липнуть.
Заселилася, вийшла поїсти, пошукати щось собі, іду і бачу, що тут на дереві ростуть апельсини. Ось вам і Албанія.
В гуглі відшукала найближчий заклад з італійською кухнею, тому що для початку хотілося чогось більш-менш зрозумілого.
Так, в справу пішло карпаччо. Завітала я до італійського закладу, щоб просто перекусити, знаєте, отак, легкий обід. Чекаю ще свої спагетті. А оце моя паста. Як ви думаєте, з чим вона? Вона з Fish Eggs. Що таке Fish Eggs, я буду дізнаватися в процесі поглинання цієї страви.
Тобто Fish Eggs – це риб'яча ікра. Просто вперше чую, щоб її саме так називали.
Тут цедра лимона, але я не розумію, де тут Fish Eggs. Така стружка червона. Дивно на смак, перебиває все цедра лимону зараз. Але я буду розпробувати це.
Далі мені дуже хотілося пізнати саме ту місцевість, де я житиму певний час, подивитися, які тут магазини, які тут ціни, що тут взагалі коїться, де мені купити якісь продукти додому. І була приємно вражена великою кількістю овочів, фруктів за приємними цінами. І зразу зрозуміла, що тут буду їсти багато салатів.
Гуляю, вивчаю райончик, де мешкати буду. Виявляється, живу біля базару. Але зараз сил вже ні на що нема, треба трошки відпочити.
Ще у планах дізнатися, як користуватися громадським транспортом тут, адже бачила на вулицях багато автобусів, і це зроблю найближчим часом.
Перші продуктові закупи. Ну що, я в захваті від овочів, зелені, яка тут продається просто на кожному кроці. Взяла ось шпинат, два огірка і цибульку зелену в одній ятці. Це все коштувало вісімдесят лек, грубо кажучи, вісімдесят центів. Ціни доступні, а все дуже таке красиве, насичене і на смак не паперове. Купила кіло помідорів, перець. Це теж в ятці.
Заходила також у Спар, це супермаркет, який просто більш-менш мені відомий, хоча тут і інші мережі є, треба просто ще буде мені розібратися, що де і за якими цінами. Основне для мене це молоко, яйця, хлібці знайшла такі, як я і в попередніх країнах їла. Тунець взяла, це все в Спарі брала. Ковбаску і сирок, а от овочі і фрукти нема сенсу брати в супермаркетах, лише на, на вулицях це треба купляти або на ринках. Потім завітала в спеціалізовану крамницю, де сири та м'ясо, і взяла ось таку фету. Мені дали її скуштувати. Тут чотириста грам тієї фети. Кіло коштувало щось вісімсот лек, вісім доларів. А тут чотириста грам, ну, відповідно. Ось фета чотириста грам на триста сорок лек. Також у тому м'ясному магазині взяла ось таку філешку. І куряча філешка підкопчена двісті двадцять п'ять лек. Ціни на яйця – це просто актуальна тема увесь рік, саме ціни на яйця. Ось тут таку коробчину з десяти штук у Спарі взяла за двісті сімдесят дев'ять лек, але я не знаю інші ціни, чи це дорого, чи це дешево. Це ось перше, що мені трапилося тут по яйцях. І молоко два з половиною відсотки жиру, літр сто сорок дев'ять лек. В цінах ще не орієнтуюся, звикаю.
Таке приємне відчуття зустріти на вулицях щось своє, рідне. В Тірані побачила червоні каштани. Ну і взагалі зараз у мене є певний такий азарт блукати вулицями, тому що все нове і оце відчуття нового для себе місця, воно одночасно дарує радість, якусь таку нотку авантюризму, хочеться дізнаватися все нове.
Навчаюся робити тут покупки у Тірані і придбала яйця отак поштучно. Мені цікаво було, чи буде це дешевше, ніж в Спарі в супермаркеті. Одне яйце коштує двадцять шість лек. Також взяла трошки полунички, розпочинаю фруктовий сезон. Полуниця коштує, ой, не пам'ятаю скільки, сто, десь сто лек за коробочку.
Інфраструктура нового міста мене дуже хвилювала. Я в першу чергу хотіла дізнатися, де тут великий торговий центр. Але, потрапивши на вулиці Тірани, зрозуміла, що придбати якісь дрібнички можна тут просто будь-де. На вулицях все продається, від валіз до люстр. А також бачила такі магазини з антикваріатом, щось на кшталт секонд-хенду, китайські товари. Йдеш вулицею, вертиш головою і обираєш, що тобі потрібно. Торгові центри тут теж є, я завітаю і до них.
Ох, яка гарна кава в мене вийшла. Перший раз в житті готувала каву ось такій машинці з ось такою штукою. Треба скуштувати мій перший сніданок в Албанії.
А ось така була моя перша домашня вечеря тут з продуктів, що можна купити отак на вулиці. Полуниця виявилася нереально смачною. Салат я тепер буду їсти кілограмами кожен день. Також на столі ось така дорада. І на цьому все. Зустрінемося в нових відео про Албанію. Слава Україні!